Всім привіт, друзі! Мене якось питали хлопці, і в Ютубі так само питали, що як поміняти ремня, типу, блін, а не можна ніяк підлізти до генератора, підтягнути ремня і так далі. Ну, не знаю, все дуже просто. Я виїжджаю, просто досточка в мене такі підставочки, просто виїжджаю одною стороною, можна і не виїжджати, проще, але проще виїхати, щоб удобніше було. Ось я ремінь зняв, я поміняв, я інший кинув. О, зараз заліземо під машину. Зараз заліземо під машину і все покажу. І так, у нас тут доступ. Ми бачимо ось генератор. О, значить, віджимаємо ось цей болт. Він іде сквозний. О, там може бути гайка притримати, його відкрутюємо, не відкрутюємо, а віджимаємо, послаблюємо. О. Потім зверху ми бачимо ось натяжний механізм. Збоку ми привідкручуємо гаєчку, механізмом крутимо. Зараз включимо спишечку отак от. Ось механізм. О. Віджимаємо збоку ось цю гаєчку. Механізмом підтягуємо е, ремінь, як потрібно. Підтягнули, зажали. Зажали цей болт. І все, ось я поміняв, поставив ремішок. У мене вісімсот п'ятдесятий. У когось може там інше, вони різні йдуть. О, є такий механізм на, на натяжки, є механізм е, без е, зверхньої цієї. Е, генератор кріпиться на два болта. І тут окремо стоїть натяжний механізм, е, ролик, який натягується. Ось так от.